Вітаю всіх закоханих та щасливих! І з вами найтепліша програма про кохання та я її ведуча Анастасія Шаповалова. Уважність до того, хто знаходиться із вами поруч, не можна ані намалювати, ані купити у магазині. Її можна лише проявити. Хто сьогодні виявиться уважнішим до своєї другої половинки, дізнаємося вже зовсім скоро. Тож розпочинаємо знайомство із нашою сьогоднішньою дніпропетровською парою із сюжету про їхнє знайомство. Увага на екран! Наших сьогоднішніх героїв звуть Святослав та Тетяна. І знайомилися вони один з одним два рази.
Свят на тот момент уже работал в компании, в которую я пришла после окончания университета, и так получилось, что мы с ним э, в одном кабинете, в большом одном кабинете, там пространство open space, э, он сидел в одном конце кабинета, я в другом, и просто привет-привет, меня зовут так, меня зовут так, и больше мы, наверное, полгода и не пересекались.
В компании, честно говоря, я ее не замечал. Мы в разных отделах были, в разных направлениях. Ну, была там Таня и все. Ну, то есть я даже и не обращал на это внимания.
У нас был, опять-таки, совместный рабочий отдых, э, природа, э, весна, все это на нас подействовало таким образом, что мы решили наши рабочие отношения переместить немного в иную плоскость.
И вот тут я еще просто помню этот момент, как это, наверное, ну, взгляды, наверное, просто пересеклись. Вот так вот. И вот я просто понял, что этот взгляд, э, вот, наверное, это то, чего мне, возможно, и не хватало, и, возможно, то, что мне хотелось, и, и это то, это то, что мне хотелось.
Начали какие-то флюиды от него исходить, такие мужские. <laughs> То есть какая-то, э, непонятная мне, как со стороны коллеги, нежность, можно так сказать, внимание, забота. То есть женщина с чутким сердцем всегда поймет, что как-то что-то изменилось. Вот в данном случае я, наверное, это поняла.
На свидание пригласила, если это можно было тогда еще назвать свиданием, э, был первый шаг, э, почему-то опять-таки это кинотеатр «Правда», э, пригласила Татьяна.
Я немножко начала понимать, что а, он или стесняется, или не решается, и я начала проявлять первые шаги, но он считает, что это он сделал первый шаг, что это он меня <laughs> заманил в свои сети. Но у нас так сложилось, что вот в мае две тысячи двенадцатого у нас начались отношения, в сентябре этого года я переехала жить в другой город. И мы с ним два года жили в разных городах. Через год после того, как э, я уже жила в другом городе, он мне сделал предложение. Для меня это было проверкой стопроцентной. Человек э, прошел вместе со мной вот такое испытание.
И я почему-то всегда думал о том, что расстояние всегда уничтожает чувства, они сводят их на нет. Но в нашем случае это, ну, не так произошло.
Каждый раз, э, когда Свят меня встречал на вокзале, я приезжала каждую пятницу, допустим, в Днепропетровск, я видела его, вот это было как первое свидание.
Сьогодні пара щасливо одружена та чекає на поповнення у родині.
Ну що ж, перше знайомство з нашими героями відбулося. Час зустрічати їх у нашій студії особисто. Я вам представляю Святослава та Тетяну. Я вас вітаю. Як настрій? У кого сьогодні бойовий настрій з вас? Зізнавайтесь, хто буде перемагати?
Я думаю, что я.
Ти?
Я думаю, что наша любовь победит. <laughs> Да.
Кохання переможе. Ну, а хто більше у вашій парі слухає, а хто більше розмовляє? Чи хто більше знає інформації про іншого?
Мне кажется, Таня обо мне знает больше.
Тобто ти все-таки розмовляєш у, у парі, а Таня більше слухає і намотує на вус.
Да, да, да.
То вона ж повинна, то вона ж повинна сьогодні виграти тоді.
Я думаю, даже
Ну, тогда логично, да.
Ну, давайте тоді перевіряти. Таня, чи зголосишся ти піти до нашої таємної кімнати просто зараз?
с удовольствием.
Ну, а поки наша чарівна дівчина йде своїми дуже гарними ніжками до таємної кімнати, я нагадаю наші дуже легкі правила. У нас є три блоки конкурсу. Перший із варіантами відповіді, другий без варіантів, і третій – це творчий конкурс на, можливо, уважність, можливо, творчу уяву, а можливо, просто спритність рук. Той, хто дасть більшу кількість правильних відповідей та швидше впорається із завданням, той переможе сьогодні та здобуде звання знавця своєї другої половинки. Ну, я так чую, що Свят трошки хвилюється. Будемо розпочинати. Тож, перше запитання. Ваше знайомство перше відбулося у вересні, а в якому місяці сталося нове знайомство за визначенням Тетяни? Чотири варіанти – це вересень, знову ж таки, червень, травень або грудень.
Червень. Первое знакомство это было на работе, а второе знакомство это когда, э, ну, наверное, наши взгляды пересеклись, и мы друг друга увидели э, на игре «Мафия».
Угу. Угу. Ну, а який проміжок часу це був між цими двома зустрічами?
Ну, это где-то порядка двух-трех лет.
Добре, я приймаю цю відповідь. Наступне запитання. Якщо б Тетяну закинула на безлюдний острів, що б вона з собою взяла, на її думку? Чотири варіанти – це сокиру взяла, м'яку подушку та ковдру, літак або планшет.
Подушку и одеяло. <laughs> Я думаю, так.
Ну, я знаю, що цей варіант ти написав у
Я бы самолет с собой взяла, чтобы лететь с этого
Да.
анкеті про Таню.
острова.
Планшет это, наверное, больше ко мне, наверное, относится, а топор, ну, я не представляю ее с топором.
Може, вона б така практична дівчина і взяла сокиру з собою.
Она организовала бы меня.
Добре. Наступне запитання. Які традиції є у вашій родині? Треба вибрати два варіанти. У нас є поцілунок на початку та в кінці дня, суботні збори з друзями, один день лише вдвох та традиція одягання шкарпеток.
Мгм. Одевание теплых носков.
М?
Вот, и э, поцелуй утром и вечером.
Що це за традиція така одягання шкарпеток?
Правильно.
Хто кому вдягає ті шкарпетки? Що
Я ей.
Да, это так мило.
ти їй одягаєш? А хто започаткував цю традицію?
Я. Ну, был такой момент, когда дома было, окна мы оставили открытые, и было очень прохладно, ну, оста- а квартира остыла. И э, я просто видел, как она э, босиком, ну, мы п- привыкли босиком ходить дома, я видел, что холодно, и мне захотелось просто ей одеть теплые тапочки.
Вот это настоящее проявление заботы.
І тепер це вже переросло у традицію, тобто ти завжди.
Да. Всегда после работы, когда мы приходим, сразу одеваю теплые носки.
Друга інша традиція – поцілунок на початку та кінці дня. Скільки ви вже, скільки ви вже разом та хто започаткував цю традицію?
Это ее. А, Начала эту традицию Таня. Вот, э, она ее соблюдает, контролирует. Вот. У меня иногда бывает, выскакивает из головы э, на ночь поцеловать, потому что я постоянно в работе, э, но она каждый раз обращает мое внимание на это.
Еще скажи, заставляет.
Все, усі запитання до нашого хлопця вичерпані. Час змінити закоханих місцями, адже блок для дівчини вже на черзі, тож дочекайтесь. А я нагадую, що ви дивитесь Дніпропетровський державний та найтеплішу програму про кохання. Поряд зі мною з'явилася чарівна Тетяна, я її вітаю. Таня, ну що скажеш про свято? Як він впорався?
Я думаю, что вполне справился.
Ну, конечно же.
Ну, я знаю, що там було одне питання про острів, і там він не, ну, не дуже правильну відповідь дав.
Но только при вашей помощи он как-то попытался нащупать правильный ответ, тот, который я давала. Ну, поспать я бы там не стала спать, я бы оттуда бежала.
Что, самолет неужели? Самолет.
Давай розпочинати. І перше запитання. Що вважає Святослав твоєю найбільшою фобією? Чотири варіанти: холодні напої, холодні руки, холодний погляд сторонніх і холодні країни.
<laughs> Я думаю, что холодные руки. <laughs> Да, у нас недавно просто был разговор по этому поводу, поэтому я думаю, он имел в виду холодные руки.
Холодні руки. Добре, наступне запитання. Якщо б довелося віддати щось із предметів одягу, взуття або аксесуарів, що б ти не віддала, на думку Святослава? Чотири варіанти: руді зимові черевички, буси, шарф або усе віддала.
Это вариант А.
Черевички.
Да, черевички.
Є, є таке.
Ну, я, я бы, он знает, что я их очень люблю, у меня как к игрушке к ним отношения, и я думаю, он в курсе этой моей привязанности. Ну, это самый, один из самых любимых э, предметов гардероба. Но он иногда говорит, что мои украшения валяются по всему дому. Возможно, он имеет в виду, что вот именно бусы, как э, то, с чем я не могу расстаться, тоже является чем-то ценным для меня.
Это есть.
Давайте бусы.
Буси. Добре.
Молодец.
Наступне запитання. Якщо б не з собою, то ким би хотів бути Святослав? Чотири варіанти: тренером із серфінгу, актором Голлівуду, дресирувальником єнотів та вихователем у дитячому садочку.
Ну, БГ точно нет. Ну, это я больше енотов люблю. Он не думаю, что это ему было бы интересно. Вихователем у садочку тоже нет. М, Возможно, вот э, если говорить о каком-то сейчас загруженном рабочем графике, может быть, он мечтает о пляже, море.
Вирватися кудись, там, де тепло.
Да, может, именно о серфинге у него мечты есть, потому что некоторое время назад он пытался этим заниматься. Давайте я вариант А выберу.
Усе, усі запитання наших закоханих закінчилися, і тож перший блок позаду, поки лідирує дівчина. Можливо, наступного разу пощастить хлопцеві. Дізнаємось, не перемикайте. Розпочинаємо другий блок нашої перевірки під назвою «Опиши мене». Нашим закоханим треба описати свою другу половинку, не бачачи її. У нас є проміжок часу, визначений одна хвилина часу і десять запитань. Розпочинатиме Святослав. Тож, якого кольору очі у Тетяни?
М, карие.
Угу, у що вона взута?
Туфли.
Ще подумати.
<laughs> Не помню.
Якого кольору сукня?
Красного.
А чи є якісь прикраси на Тані?
Да, есть.
І що це?
Э, Бусы большие, круглые такие вот штучки.
Угу. Чого боїться Таня?
Высота, да, да, наверное. Для меня это открытие.
Угу. У нас тут найромантичніше місце для Тані. Що це?
А, Памятник славы, спиной к с- памятнику славы, вперед на Днепр и чашка кофе.
Її хобі. Є якесь хобі у Тані?
А, да, она любит рисовать.
Якого кольору в тебе очі?
Зеленого, наверное. Нет, темно-зеленого.
Добре, усі запитання до нашого закоханого закінчилися. Час переходити перевірку дівчині. Таня, якого кольору волосся у Святослава?
Блондин, русый.
Угу. Якого кольору очі?
Серые, голубые.
Його найхарактерніша риса яка?
Трудяга, возможно.
Це правильна відповідь. Чи є на ньому шкарпетки?
Есть черный.
Чи є на руці годинник?
Есть черный.
Чи є на шиї певні прикраси?
Цепочка.
У що він одягнений зверху?
М, Рубашка. Не рубашка, клето- клеточку голубая с белым.
Угу. Якого кольору? Е, якого кольору твої очі?
Карие.
Яке хобі у Святослава?
Много м- игра мафия, пейнтбол.
Все, усі запитання до Тетяни вичерпано. Мені здається, що блискучу перемогу у цьому блоці здобула Тетяна, адже вона дала максимальну кількість десять правильних відповідей на противагу семи від Святослава. Ну, можливо, він відіграється у наступному конкурсі. Дочекайтесь, попереду найцікавіше. У цьому конкурсі треба зібрати конструктор, але не просто так зібрати його, треба вгадати, за скільки часу збере твоя друга половинка цей конструктор. Та на яку цифру будемо ставити?
Я думаю, две с половиной-три минуты.
Три хвилини. Тетяна, ну це дуже швидко. Три хвилини. Так, а Святослав за скільки збере?
М, Я думаю, ему минуты четыре хватит.
На раз, два, три. Я рахую, ви розпочинаєте, готові?
Да.
Да.
І раз, два, три, розпочинаємо.
Таня впоралася зі своїм конструктором за три хвилини, а Святослав за чотири. Тобто ви вгадали повністю. Тут у нас нічия. Тобто у цій перевірці, як ви вже здогадалися, здобуває перемогу Таня сьогодні. Я її вітаю. Ось цей сертифікат, я знаю свою другу половинку. Я дарую тобі. Крім цього, наші друзі Твінар студія дарують знову ж таки подарунок Тетяні у тому, що ти можеш відвідати професійного майстра із макіяжу, яку звуть Рената Журавльова. Тримай цей сертифікат теж для тебе сьогодні.
Спасибо.
Ось на такій теплій ноті будемо завершувати нашу сьогоднішню перевірку. Вона показала, що уважнішою сьогодні була Тетяна, тобто дівчина. Побачимо, можливо, хлопці наступного разу відіграються. Це була програма про кохання та я її ведуча Анастасія Шаповалова. Зустрінемось!